Усім доброго дня. Коротше, ми продовжуємо. Вже тут осталось, коротше, у нас горбочок невеликий, але у нас старий пацанчик наш. Все-таки турбіна досцикує, влили вже. Коротше, не знаю, треба, щоб ти, братішка, витримав ще хоча б сьогодні. Все-таки це турбіна і, коротше, діло в тому, що, блін, десь гроші у нас появляться, може, в середу, не хочу накаркати. Але, коротше, турбіну вже треба. Так що ллємо масло з надіждою, що витримає, буде все добре. Це турбіна у нас не цей, на, коротше, не в колектор, ну вже починає піддимлювати. А випирає іменно з-під цих колес, з-під цього кольця. Тобі ж на мотор. Ну, вихлопну ще поки сивий не сильно йде. Ну не йде майже, на оборотах не йде, ну вже трошечки підкидає. Ще мені десь гектара дванадцять зараз осталось, треба бабахнути. Зараз я попробую бабахнути, взяли масло. Бо сьогодні долили, коротше, щупа, ну, взяв він масло, коротше, ну понятно, воно он тече пішов. Воно стояв і он вже накапало, бля. Коротше, от така от ерунда. Витримай, братішка, витримай, прошу тебе. Потому що ми тебе поставимо на ремонт, нову турбіну тобі кинемо. Ну, сім років турбіні теж, считаю, навіть не сім, десять. Протрималась вона нормально. Бля. Коротше, такі справи. Сіємось. На цій ділянці тут десь осталось гектарів п'ятнадцять. Досіяти вже ми влупили, йо-моє, що пішло, йо, туди далеко. Коротше, норма тридцять п'ять, зернин вісімнадцять, двадцять. Трошки нормою граємося, блін, ну, буде все хорошо. Зато мені нравиться земля і фон. Вирівняв я поле, навіть Сергій воно їздить, коротше, в тракторі, каже, стакана води постав і він не виліться. Каже, як по автобану їдеш. Так що все, це ми так вирівняли і далі воно утіл, далі нічого робити не будемо. Такі справи. Так, ми до праці. Сьогодні субота, завтра неділя. Завтра ще треба грузити пшеницю, загрузити фури, щоб вони виїхали, щоб понеділок вже на відгрузку. Бо договорився на поставку, щоб понеділок перші машини зайшли. Буду старатися по максимуму вивозити зерно. Коротше, такі справи. Працюємо. Втомлені, коротше, ще десь нам так тиждень в такий ефект нам жити. Ну, думаю, быстренько я не буду її здавати на ремонт, а куплю другу турбіну. Ну і цю, в принципі, здам на ремонт, відремонтую. Хоча, якщо я нагадую, треба вдома подивитись, може в мене ще є одна турбіна. Я щось не пам'ятаю, але десь я її бачив. Ще одну турбінку. Надо посмотреть. Хорошо, всем пока.